У Калуші відбулася міжнародна науково-практична конференція на тему «Визначення концепції розв'язання екологічних проблем міста Калуша». Ініціатор проведення такого заходу – Калуська міська рада, а конкретніше робоча група з питань вирішення екологічних проблем, яку очолив депутат Андрій Найда. Метою проведення конференції стала широка дискусія з метою пошуку оптимальних шляхів розв'язання екологічних проблем нашого міста.
У нас була створена робоча комісія ну, з числа депутатів, які мали розробити план стратегії вирішення екологічних проблем міста Калуша. Ми провели певне виїзне засідання, де залучили всіх спеціалістів, яких ми вважали за потрібне, як з Калуша, так і з облдержадміністрації, так і з комітету екології. Ми побачили, які проблеми, і намітили шляхи вирішення даних проблем. Ну, з перших напрямків, яких було проведення науково-технічної конференції, яку ми сьогодні провели, де ми чітко могли визначити, що нам надалі робити, тому що ну, є багато екологічних проблем в місті Калуша, ну, не буду їх озвучувати, тому що вже дуже багато про них говорили, але саме основне це було створення проекту комплексного вирішення проблем міста Калуша. Так? І для того, щоб створити даний проект, нам треба було визначити, як, в яких напрямках нам рухатися, які ми повинні розробити шляхи вирішення даних проблем, тобто визначити вихідні технічні дані для даного проекту.
У ході конференції обговорили ключові загрози, методи запобігання негативним процесам, які тривають у Калуші, та шляхи кардинального поліпшення ситуації. Заступник директора Інституту галургії Юрій Садовий відзначив, що третина міста знаходиться під рудником Калуш. Тут розташована зона потенційного просідання. На північному полі утворюються провалля. Остання провальна воронка утворилася у листопаді минулого року. Загалом у місті вже утворилося п'ятнадцять провальних воронок. Немає сумніву, що процеси просідання і далі прогресуватимуть. Ще одна проблема – засолення водоносного горизонту. Головне джерело засолення – відвали і хвостосховища. Засолення рухається до Лімниці і становить потенційну загрозу для головного міського водозабору. Втім, думки науковців з приводу реальності такого сценарію розійшлися. Зокрема, Едуард Кузьменко з Івано-Франківського інституту нафти і газу переконаний, що якби загроза засолення водозабору була реальною, то у такому разі все уже б відбулося. Насправді, свердловини водозабору не сягають засолення водоносного горизонту, а напрямок руху ґрунтових вод дає підстави припустити, що теоретична загроза існує лише у кількох свердловин, які розташовані нижче по течії. Цю гіпотезу підтверджує той факт, що проби, які відбиралися протягом останніх двох місяців зі свердловин на водозаборі, перевищення вмісту солей понад норму не виявили. Щодо Домбровського кар'єру, то тут, незважаючи на рішення попередніх конференцій та прогресування негативних процесів, зокрема карстових утворень на північному борті кар'єру, взагалі жодних робіт не ведеться. Між тим, рівень соляного розчину у кар'єрі вже перевищує двісті сімдесят п'ять метрів.
Залишилося два-три метри до водоносного горизонту, а в окремих місцях, де він нижчий, розсоли вже потрапляють у водоносний горизонт. Поряд із уже раніше неодноразово озвученим варіантом перетворення кар'єру на прісне озеро, а це, як передбачають деякі науковці, станеться природнім шляхом внаслідок накопичення на поверхні прісної води, яка не змішуватиметься із важчою солоною з дна озера, та зону відпочинку для калушан. Основна пропозиція – переробка розсолів. Треба сказати, що вміст кар'єру і хвостосховищ – цінний ресурс, відтак вже є бажаючі його використовувати. Наразі переробка гальмується через те, що досі не розпочалася санація ВАТ «Оріана», якій належить Домбровський кар'єр.
Ну, сьогодні ми заслухали дуже багато науковців, думки діаметрально протилежні від ліквідації, ну, шляхом створення різних фортифікаційних завісок, кредування, до створення рекреаційної зони, до того, і вплоть до того, що взагалі нічого не робити, воно собі так буде, так і воно буде все гарно вирішитися. І там були такі думки, чотириста двадцять років нас нічого чіпати не буде.
Голова правління ВАТ «Гірхімпром» Іван Зозуля зазначив, проблеми обговорюються не перший рік, але треба зробити принаймні один конкретний крок. Тим більше, що усі вихідні дані і алгоритм дій було визначено ще у дві тисячі дванадцятому році.
Ми думки всіх почули. Наразі ми опрацюємо ще всі ці дані. Думаю, наступного тижня ми ще раз зберемося з міським головою, запросимо відповідних фахівців і вже чітко визначимося далі наш напрямок розвитку.
До першочергових заходів, на думку науковців, належить комплекс робіт із гідроізоляції відвалів і хвостосховищ, які є джерелом засолення ґрунтових вод, укріплення північного борту Домбровського кар'єру та переробка розсолів, моніторинг зон потенційного просідання земної поверхні над шахтними виробітками та відселення людей, які живуть у місцях, де є така небезпека, ізоляція полігону токсичних відходів тощо. Зараз треба провести проектно-пошукові роботи.
Хотілося б, щоб були прийняті рішення, які б допомогли громаді, ну, гарантувати якусь безпеку проживання і гарантувати якісь перспективи економічного відродження міста. Тому я вважаю, що повинні якраз в такому ключі би прийматися рішення, які би враховували ці <clears throat> дві сторони питання, тобто і екологічна реабілітація регіону, і економічне відродження, тобто хоча б спробувати використати ті ресурси, які є у вигляді техногенних відходів на хвостосховищі, відвалах і в кар'єрі. І одночасно можна було б вирішити наші проблеми, пов'язані з забрудненням ґрунтових вод і природних водотоків басейну річки Дністер.
Влада мусить визначити, хто буде замовником. Іван Зозуля пропонує міській, районній та обласній владам за рахунок коштів екологічного фонду профінансувати проект і перші кроки. Як це буде зроблено, то у такому разі можна буде апелювати про виділення коштів із державного бюджету та звертатися до міжнародних організацій. Якщо нічого не робити, а лише констатувати погіршення ситуації, то у такому разі ніхто Калушу не допоможе.
Представники Нашої громади почули ті проблеми, а також бачення науковців по їх вирішенню. Я думаю, що це мало би слугувати нам якимось першим поштовхом для напрацювання рішень і по втіленню їх в життя. На жаль, останні три роки в цьому напрямку нічого не про, не відбувалося, а проблеми в Калуші навпаки загострювалися. Тому, я думаю, все-таки така конференція буде мати позитивний наслідок для нашого міста.
Загалом це не перший форум подібного формату, який збирається у Калуші протягом останніх років. І хоча бачення способів розв'язання калуських проблем у більшості науковців співпадало і співпадає, ситуація на об'єктах міста, які становлять загрозу довкіллю і людям, з року в рік погіршується. Далі обговорення справа не просувається. Насамперед через відсутність належної уваги з боку держави, зокрема фінансування навіть на такі базові речі, як постійний моніторинг ситуації, розробка проекту тощо не передбачене.
Тобто ми повинні в першу чергу запропонувати, не запропонувати, а ну, якби розробити вихідні дані для наступного проєкту. Далі наш шлях такий буде. Тобто далі ми шукаємо організацію, яка буде виконувати даний проєкт. Далі на основі того проєкту замовляємо кошти на ліквідацію тих проєктів, тих проблем екологічних міста Калуша.